В новому році розробники вирішили максимально здивувати і завезли реально величезний контейнер. А саме, як його називають, грандіозний контейнер. За, ну, досить <laughs> кусаючий цінник. Хоча для декого це досить, напевно, нормальна ціна. Так, ну окрім того, що ми розберемо, що не так з цими контейнерами чи навпаки, я повинен сказати за те, що прямо зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на танк десятого рівня. Якщо хочете випробувати вдачу, переходьте по посиланню нижче в описі під цим відео. Також закріплю коментарем в коментарях. Тож переходьте. Ну і звісно, ціль в десять тисяч підписників. Ніхто не забув? Буду чекати вашу вподобайку і підписку на мій канал. Гайда розбиратися, що ж з цими контами не так. Я хотів би розібратися в тому, наскільки вигідні ці контейнери і як вони в зрівнянні з іншими, і чи справедлива ціна за таке чудо. Також, звісно, трішки повідкриваємо, ну, аби показати, що з цих контейнерів падає і чи є сенс їх купувати. І по-перше, давайте розберемо, що з себе взагалі є ці грандіозні контейнери. Це, так би мовити, максимально вигідні і з найбільшою кількістю нагород контейнерів, які є в бліці. Ну, наче так. Так і є на сьогоднішній момент, до речі, да. Контейнери дають найбільше гарантованих нагород з усіх контів з, уявіть собі, стовідсотковим шансом випадіння колекційного або преміумного танку. Список, я думаю, ви вже бачили. Тож, я гадаю, ви не дуже здивовані, хоча серед цього списку є і, ну, досить непогані танки. Хоча для кожного ці танки виглядають по-різному, скажімо так. Щодо відсотку випадіння, то він не відрізняється. Що на восьмий, що на десятий рівень. Відсоток незмінний. Тому фраза «та знову випаде восьмий рівень» не завжди буде спрацьовувати. Хоча, хто вже випробував вдачу і отримав собі <laughs> восьмий рівень, я думаю, мабуть, вже не так вважають. Ну що ж, можна сказати, вам пощастило, що розробники здогадалися за повторне отримання давати компенсацію в золоті, і вона незмінна. За десятий рівень сім тисяч п'ятсот, за дев'ятий п'ять тисяч, ну і за восьмий стабільні і непохитні три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Тож, якщо ви захочете випробувати ці контейнери і у вас в ангарі з цього списку майже всі танки є, Скоріш за все, ви залишитеся все одно в мінусі, так як навіть якщо ви отримуєте накази на контейнери відпад чи інші, все золото ви не відіб'єте. І якась п'ять-шість тисяч скаму на собі все-таки відчуєте. Але, звичайно, будуть і такі, яким дропнувся новий танк з тих контів, і тоді можу привітати, ви дійсно окупили свій вклад. І можете на якийсь час забути про файні нагороди з інших контейнерів. Хоча хто знає. Окрім нагород в вигляді всім потрібних аватарів, обвісів і інших контейнерів, є змога отримати наказ на фон профілю з цими самими грандіозними контейнерами на фоні, який можна, до речі, обміняти аж на цілих п'ятдесят тисяч золота. І як я зрозумів, більшість тих, у кого вже і так є більшість танків, сліпо хочуть собі цю нагороду. Тому, мабуть, і вмазуються. Хоча, щоб отримати його, ну, потрібно буде вкинути в два рази більше. І дивлячись в той відсоток випадіння, то взагалі воно в голові не вкладається. нуль сорок дев'ять, це скільки взагалі? Це щось приблизно як на фазу чи що? Щодо питання, як ці контейнери в зрівнянні з іншими, то є два варіанти цієї ситуації. Це коли у вас багато танків і коли танків в ангарі немає. І для тих, в кого їх багато, ну, відкривати ці контейнери більше схоже на, <laughs> на гру в одні ворота. Е, так як відсоток, що ти отримаєш танк, який в тебе є, доволі високий. І таким чином це схоже більше, ну, на вдоволення свого внутрішнього лудомана, скажімо це так. Ну, бо так це і є. А ось для тих, у кого танків немає, розробники дають можливість отримати, ну, бляха, непогані танки за дванадцять п'ятсот золота в повному фарші, що я вважаю доволі, ну, непоганим і водночас не дуже. Бо отримати за такий цінник, припустимо, Астрон Рекса чи Х В К тридцять, не дай Боже, досить нерівноцінно. Хоч, ну, танки більш-менш нові. Але граються, ну, не на дванадцять п'ятсот. Хоча, звісно, для когось ці танки, можливо, і імбові. Але я все-таки схиляюсь до того, які характеристики і як танки себе відчувають в рандомі. А танки відчувають в рандомі себе не дуже ці. Особисто є огляди, робив огляди на них, і бляха, ну палає, реально палає. І за дванадцять п'ятсот я без, ну, мені було дуже боляче. Але це не сенс. Шанс отримати звідти десятий рівень, звісно, є. І доволі, ну, з приємним розміном. Але враховуємо всі нагороди, окрім танку.
То виходить, що ми отримуємо танк такий за свою ціну. Бо легендарні камо коштують в районі трьох тисяч, плюс контейнери, ну і накази, звісно. І виходить так, що танк ви то отримуєте за доволі вигідну ціну. І ціна, мабуть, приблизно, якщо я не помиляюся, буде, ну, в районі, ну, припустимо, десь семи, ну, семи-восьми тисяч. Що, ну, доволі є непоганим цінником на ті всі танки, які ви побачили. Але це, звісно, якщо не враховувати інші, ну, нагороди. Ну що, давайте трішечки повідкриваємо саме ось ці грандіозний контейнер. У мене чотири штучки тут є, зараз ми відкриємо, подивимося, що з них дропається, щоб ви бачили, розуміли взагалі, що, як падає, які нагороди і навіщо воно взагалі треба. Ну, я десь ставлю це між тим, як я спілкуюся між з вами. Тому... О, квест відпад, до речі. ікс три досвіду, само ес ем і камуфляж. Ну, по-перше, камуфляж випадає першим, тобто вже бачучи камуфляж, ви будете розуміти, що вам падає за танк. Також квест відпад. Самі непогані квести, тобто навіть на один контейнер, тому що з нього може дропнутись доволі непогана нагорода і ще й танк. А також, ну, ікс три це для прокачки файно, для тих, хто качається. Анімований аватар, чесно, взагалі не розумію, навіщо він тут. Краще там сто-двісті золота положили, поклали би сюди, вже було би, ну там, від ста до п'ятисот, вже було би приємніше набагато. Але що маємо? Сума ес ем це компенсація три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Мега-контейнер. Е, шкода Т п'ятдесят шість. Контейнер відпад, до речі, випав навіть. І квест мега-контейнери. двадцять, о, три мега-контейнери, до речі, досить непогано. двадцять п'ять, там ще є три е, контейнера відпад. Також там тридцять п'ять перемог треба зробити, теж є такий. Ну, чесно, падає, ну... А, атрибут, до речі, ще й навіть. Оу, і ха ве ка тридцять. Е, атрибути падають двадцять п'ять відсотків у відео казали. Також квест відпад, до речі, мабуть... А, це знову один. Знову один. Е, ха ве ка тридцять, танчик взагалі не дуже. До речі, за три контейнери мені восьмі рівні падають. Ну, не знаю, тут як пощастить. Тобто, декому падає Су сто тридцять пе ем, декому падає десятка, до речі, п'ять зберіг всі випало. На секундочку. Ну, я не знаю, воно дуже по-цікавому падає. Тобто, ось, до речі, ці контейнери відпад. Ось ми можемо перевірити. Відкласти, розпочати можна. Але я б не відкладав би, виконував би одразу. Бо потім не знайдете ті контейнери вже. Ну, чесно, якось...
Ну, напевно, для тих, у кого танчика немає, це прикольно. Непогано. Е, можливо, вигідно навіть, тому що ти там контейнери отримуєш, отримуєш ці ж квести, які ти можеш пройти і забрати собі ще золото назад. Ну, а для тих, в кого вже все є, ну, це просто от нема куди дівати золото. Ну, це як на мене. Ну, коротше, ходіть далі, дивіться відео. Що ви мене слухаєте отут, от, без сценарія? Тож, що не так з цими контейнерами? А якраз таки в цьому випадку все так. Бо з однієї сторони ці контейнери все-таки для тих, у кого немає танків. І коли ти хочеш отримати танк, про який давно мріяв, але в крамниці його, на жаль, немає, то в тебе є можливість отримати його. Єдине, що розробники казали, ці контейнери будуть постійно в крамниці. Ну, правильніше, один набір чи один контейнер, і скоріше за все за золото. І вони будуть оновлюватись кожен день, бо після трьохразової покупки за дванадцять п'ятсот золота більше зараз можливості відкрити немає. Чи вони будуть оновлюватись кожен день, чи будуть на постійній основі, але за гроші. Побачимо вже через день. Я думаю, ви задаєтесь питанням, чи варто їх відкривати. І як я казав раніше, варто для тих, у кого більшості танків з цього списку немає. Тоді так. А відкривати, коли у вас всі є, більше схоже на нерівноцінний обмін золота на від трьох до шести різних контейнерів. Плюс, ну, компенсація, звісно. Як вам відкриття, пишіть в коментарі. І чи відкривали ви ці контейнери? На цьому в мене все. Дякую за повний перегляд цього відео. Не забудьте підтримати вподобайкою і підпискою. І зустрінемось в наступному не менш цікавому відео. Ну і також хотів би подякувати спонсорів. Я ж за вас не забув. Дякую, мої любі, що підтримуєте цей канал на плаву. Кожного обійняв. До зустрічі. Па-па.